На каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні у нас 1 жовтня. І подивимося ми на базарі мотель на ціни на ринку, які в нас відбуваються восени. Так, отак перчик підгружається.
Перчик вот так вот приезжает.
Шикарний.
Разные есть, есть хорошие, есть дуже хорошие.
Перший і другий сорт.
Да. 16. 16? Да.
Ваги записуються, важиться все. І відгружається на ринок мотель. Ми бачите, перша відразу точка заходимо. Медова динька у нас продається по 45, помідорчик 30, перчик такий 20, 18, 25 червоний отакий. Дуже гарний, крупний, хороший перчик. Також тут ось велика вітрина, люди грибуть овочі, перець 18, 25, помідори, брокколі 60 гривень. Виноград, дуже великий ізобільний вибор. Ціни від 60 до 120. Дуже великий асортимент винограду. Є полуниця, ароматна і смачна. Так, дивіться, є яблучки. Яблука в нас по 25 гривнів. Також інжир, штучка 40 гривень, дуже гарний. Грушки вже пішли 45. Грушка така шикарна. Дивіться, який калібр. Королева Софія 120 гривень. Шампіньйони 150, вже починаються цитруси. Також є огірочок. Огірочок, ви можете бачити, вже подорожчав, тому що холодає, 35 гривень. Малинка 120 за кілограм, брокколі 75, шикарний. Помідор 80-50, сливки 25, 30 і 35. Також є цвітна капуста 50 гривнів, дуже гарна. Помідорів великий асортимент. Цибулька, огірочки, пекінська капуста. А в яку ціну пекінська капуста? 65 гривнів. Дуже гарно. Сорт білка. Кабачки молоденькі. 30 гривнів. Шикарний кабачок такий. І так, можете бачити, до осені овочі починають трішки дорожчати. Огірочки навіть, вон, що проходив, є навіть по 45 гривнів. Картопелька у нас по 15. Цибуля і морква по 20 гривнів, так? Да? По 20 гривнів. Також перець куб 35. Білокачанна капуста молода 15 гривнів. Яблука поки що на роздрібну торговлю досить гарна ціна. Помідори 70, 80, є по 35.
Огірочок 45. Грушка киргизька 30 гривнів. Голден 30. Сливки 27. Є асортимент яблучок, бахча, кавунчики такі по 15 гривень за кілограм. М'ячики від кілограма десь до 3, ну, 2-3. Отак. Синя капусточка. В яку ціну синя капусточка? Це не ваша? Також великий асортимент зелені. Яка ціна за пучочок зелені буде?
10 гривень.
10 гривнів будь-яка. Також є ще редисочка. Скоро закінчиться виноград і інші овочі. За цього на них ціна трішки виростає. Яблучка це домашні, дуже гарні, можете бачити, без хвороб. 20 гривень за кілограм. Шикарнючі, напевно, з пів кілограма яблука. Дивіться, яке бомба. Також трішечки вже винограда залишилось, вже трішки допродав, да? І грушки дуже шикарні. Ось можете бачити, на базарі ходить комісія. Це провіряють, беруть всі харчі і провіряють на вміст нітратів, пестицидів різних, щоб люди в місті Полтава куштували гарні і здорову продукцію. Бачимо, людей не зовсім багато, зараз 2:30. Це базарчик такий, основна маса людей починає ходити з 5, коли люди йдуть з роботи. Подивимось на шикарніший асортимент. Нас зустрічає така вітрина з винограду, є виноград трішечки дешевшого сегменту, є розсипний в лоточках по 25 гривень за кілограм, кукурузка 7 гривень солодка, яблучка 20, асортимент грушок, яблука шикарні. Да, в Любиному мотелі, дивіться, який шикарнюча цибуля. Також помідорчик взагалі гарний-гарний. Огірочки. По чому від огірочки?
35.
35. Шикарний огірочок. Грибочки шампіньйони преміум класу. Також дуже великий асортимент кавуна. Кавуни будь-якого калібра від 2 кг до 15. Шикарний в розрізі, дуже смачний, солодкий. Асортимент шикарніший дині. І вітрина. Просто дивіться, яка красота. Узбецька диня по 120. Також є колхозниця 45. Можете бачити в розрізі, це розрізна динька, щоб люди дегустували і знали, що купують. Тут завжди все справедливо, чесно і смачно. Виноград 80 гривнів. Дивіться, які гронки шикарні.
Красота. Є малинка, лохинка, вже є гранати, полуничка дуже гарна. Також асортимент цитрусів вже збільшується. Можна бачити, є вже хурма. Це перша точка в Полтаві на базарі, в якої є хурма. Можете звернути увагу. Також великий асортимент цитрусів, ківі, манго, груші, дивіться, які дуже шикарні мандаринчики. Все є авокадо, є шикарні лимони, полуничка. Люба показує. В Люби на мотелі можете придбати завжди свіжу, смачну і якісну продукцію. Асортимент вас здивує, завжди все є в наявності. Отакі сливки. Сумуємо. Діло до осені. Появились асортимент яблук, груш і іншої осінньої продукції. Також збільшилась ціна на овочі такого характеру, як огірки, помідори. Також підзакінчується виноград, на нього ціна також трішки піднялась, але низька ціна залишається на цибулю, моркву. Також є ще трішки бахчі, кавунів, диняк, полуниця, малина є, кукурузка. Уже починається сезон мандаринів, цитрусових всіх, хурма вже появляється. Підсумуємо, хто вирощує або дуже ранню продукцію, або дуже пізню, має можливість трішки заробити. Тому що коли ви попадаєте в пік ціни, можна не заробити, а пролетіти. Ну, вирощуйте вдало, купуйте завжди правильний посівний матеріал. Якщо це вам потрібно і вас це цікавить, можете звертатись до мене, проконсультую, допоможу знайти від посівного матеріалу до всього, що стосується поливного повністю. До нових зустрічей. Ви були на каналі Шалена Батьківщина. На все добре.